Феєрверк на кораблі. Все почалося з невеликої зацікавленості в дитинстві. У мене було бажання відобразити свої думки, і неважливо, пензлик то чи олівець, просто кортіло взяти художній інструмент в руку та почати щось творити. Зростала я у ілюстрації власного мистецтва, яке було зображено на майже всіх стінах у різних кімнатах. Досі пам'ятаю, що то були метелик, який був намальований маминим лаком для нігтів, та кораблик, намальований синім перманентним маркером по тільки-но поклеєних шпалерах. Але, незважаючи на це, мої батьки з розумінням ставились до моїх творчих поривів та в доповнення прикрашали наш будинок вже малюнками на папері. А найкращими подарунками на дні народження моїх батьків і бабусі з дідусем були також мої дитячі картинки. Зрозуміло, мені було приємно і я пишалася своїми роботами. З тих пір моє хобі стало важливою частиною мого життя. У свій вільний час я намагалась розвиватись та пробувати копіювати малюнки природи, красивих будівель, людських облич і тіл, тварин і птахів. Я намагалась робити їх реалістичними і натуральними. Моє улюблене заняття змусило мене спостерігати за навколишнім світом кожну хвилину свого життя. Мені подобається, що під час творчого процесу я залишаюсь сама та можу сконцентруватися на тому, що роблю. Цікаво, що, хоча це кропіткий процес, поки я малюю, я дійсно відпочиваю. Що стосується теперішнього часу, то я досі люблю вимальовувати гарні лінії та робити це для себе. Разом з тим, це як макіяж у дівчат. Малюєш все для себе, але чи малювався б, якби нікого не було поряд? Якщо комусь подобається, це хороший стимул. Плюс до всього я визначилась із тим, як та що мені подобається відображати на папері більше всього. Мова йде про японську анімацію, яка орієнтується не на дитячу, а переважно на підліткову чи навіть дорослу аудиторію, яка вважається окремим видом мистецтва. Фактично, анімація Японії є окремим культурним пластом, включає безліч унікальних сюжетних та ідейних символів, шаблонів, стереотипів і типажів. Тому у результаті особистого захоплення до анімації в мене виникло бажання відображати жанр у власному виконанні. Саме у ті моменти, коли процес завершення рисунку відбувається, я відчуваю неймовірну насолоду, яку можна зрівняти з неочікуваним феєрверком на свята. Я люблю робити те, що мені подобається, а значить, з часом у мене буде виходити все краще і краще. І чим би ви не займались, ця справа повинна давати насолоду та втіху, надихати на нові життєві досягнення, наповнювати натхненням, давати сили на подальші справи.
Євгенію Олександровичу, я забув підключити підсилювач до гітари. Я залежний від комунікації. Це стосується навіть музики, бо й грати приємніше разом. Ти ділиш на двох одну мелодію, намагаєшся досягти повної синхронізації та, коли випаде нагода, смієшся зі свого партнера, що вкотре робить помилку на тому ж самому місці. Або навпаки, невміло тримаючи акорд, ловиш на собі роздратований погляд, бо гітара твоя починає жужжати. Вона, стоячи у кутку біля шафи останні місяці, вже має ржавчину на струнах, бо грати разом приємніше. Але відмотаймо час трішки назад. Свій початок історія візьме у восьмому, ну, ніби у восьмому класі, коли мій класний керівник з невідомої для мене причини почав приносити з собою в школу гітару, від чого ми шаліли і випрошували його грати для нас, на що він завжди погоджувався. Тоді ж я побачив, що своєю гітарою він передовсім цікавив дівчат, а я, тільки входячи у свій перехідний вік, лиш про те й думав, щоб привернути увагу ще когось, крім друзів із останніх парт, із якими у мене і без того авантюр вистачало. Отримавши на день народження від батька гітару, я одразу взявся вчитися на ній грати, на що пішло не менше ніж півроку. Вчився б довше, а може й не навчився б взагалі, якби не мій вчитель, що завжди радо допомагав мені з усіма складнощами. Чи вдавалося мені потім заволодівати дівочими серцями своєю грою? Важко сказати, чи була це заслуга самої лиш гітари, але так, вдавалося. Кульмінацією історії стане минулорічний шкільний виступ до Дня вчителя, де разом із класним керівником ми мали бути інструментальним супроводом до голосу моєї подруги. Готувалися до виступу не більше тижня, готувалися ретельно, але я не був би собою, якби хоч щось не пішло б не так. Відігравши свій виступ, я подивився наліво, де була захована акустична система. Євгенію Олександровичу, я забув підключити підсилювач до гітари. А я ще й чую, ніби твоя гітара грала тихо. Ну нічого, тебе і без того добре було чути. І всі троє засміялись.